Що таке залізниця і залізничний транспорт? Привіт, малята! Любите кататись? А на поїзді? Супер! Сьогодні я розповім вам про залізницю. А ось і вона. Ми бачимо дві великі сталеві палиці. Це рейки. А багато маленьких дерев'яних палиць між рейками – це шпали. Разом рейки і шпали – це залізниця. Ось так виглядає справжня залізниця. Залізницею їздить локомотив. Він потрібен для того, щоб тягнути вагони. Локомотиви бувають різними. Першим був паровоз. Він їздив за допомогою пари, голосно сопів і свистів, як величезний чайник. Один із перших паровозів виглядав так. Як думаєш, що зараз трапиться? А зараз до паровоза приєднають багато вагончиків, в яких їдуть люди. Тепер це пасажирський поїзд. Такий поїзд може перевозити багато людей, вірніше пасажирів, разом з їх багажем з одного міста в інше на дуже великій відстані. Пасажирський поїзд виглядає ось так. Що ж трапиться, якщо до локомотиву приєднати багато вагончиків з різним вантажем? А трапиться ось що. Такий поїзд стане вантажним. Вантажний поїзд може перевозити дрова, пісок, пошту і багато інших речей. Ось так виглядають сучасні вантажні поїзди. Буває, що локомотив їздить залізницею за допомогою електричного струму. Це електровоз. А разом з вагонами – електропоїзд або простіше електричка. Я їздила електричкою, а ти? Електрички перевозять людей на недалекій відстані. А ось і сучасна електричка. Це, звичайно, чудово, але хочеться чогось новенького. І у мене є хороші новини під назвою «Тепловоз». Тепловоз – це дуже сильний локомотив. Він тягне багато вагонів і їздить далеко-далеко.
Тепловоз виглядає ось так.
Друзі, я також нам пропоную сьогодні трішечки погратися і намалювати найдовший потяг. Наші вагончики і сам потяг ми можемо розфарбувати або фарбою, також можна розфарбувати за допомогою олівців. Ось такий у нас вийшов довгий-довгий потяг. Друзі, присилайте фото своїх вагончиків в нас в групу Viber, і ми зробимо ще довший потяг. До побачення, дітки! До нових зустрічей!